Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Я маю повний вихідний і приїхала до моєї улюбленої Олександрії. Сюди я приїхала півтора року тому, коли почалась війна в Україні. Приїхала сюди. Тут ми прожили з моєю дочкою і її чоловіком рік і чуть більше півроку ми переїхали до Арлінгтону. В Арлінгтоні дуже зручно жити, тому що там я маю дві роботи, і там дуже близько до роботи, це дуже зручно. Але люблю я Олександрію, люблю цей парк. Тут я каталась на велосипеді. В тому році я проїхала тисячу кілометрів з травня по грудень. В цьому році я проїхала, мабуть, тільки п'ятдесят кілометрів, поки ми жили тут. О, олень. Да, тут живуть сімейство оленів. І ось олень, батько, молодий. Як здорово, коли природа. Дуже-дуже люблю Олександрію. Дуже за нею скучаю, за цією красою. Сьогодні я хочу підвести підсумки мого самостійного життя. Коли ми переїхали до Арлінгтону, то я зразу відокремилась від моїх дітей. Ми зняли на трьох апартменти двох bedrooms. В Арлінгтоні жили втрьох, зараз ми живемо вдвох. Моя сестра поїхала в Запоріжжя, повернулась. З квітня місяця я працювала на двох роботах в магазині сім годин кожного дня і у бабусі півгодини кожного дня. Через три місяці я так втомилася, що я сказала, не потрібні мені гроші. І ми, Саша на той час, з якою ми жили, закінчила курси англійської в Вашингтоні. І ми з нею поділили роботу з бабусею на двох. Три дні вона працювала з бабусею, і три дні я працювала по п'ять годин кожного дня.
Плюс робота в магазині. І так було дуже зручно, тому що одної зарплати мало. Це вистачає тільки на їжу, на оренду, ну і там купити щось для дому, якийсь трошки одяг і все. І нічого не буде залишатись. А друга робота — це вже дає свободу, можна трошки відкласти. Ну і мати щось на, як у нас сказали, не буду казати чорний, на якийсь день, тяжкий день, тяжкий час, тяжкий період. Місяць назад моя напарниця по бабусі Саша сказала, що вона втомилась, хоч вона на двадцять років мене молодше, і відмовилась там працювати. Я залишила свою частину роботи. Цілий день я в бабусі не захотіла працювати, тому що це дуже тяжко. А магазин я не можу бросити, тому що я там заробила медичне страхування. До цього в мене його не було. І тому це дуже важливо мати медичне страхування в Америці. Особливо, якщо ти додому не їздиш, можна, можна було поїхати додому, там пройти обслідування, взяти якісь ліки. Але півтора року я вже знаходжусь тут і за цей час ні, ні разу не повернулась додому. Тому медичне страхування в моєму віці це дуже важливо, і я тримаюсь за цю роботу, а там можна її отримати, медичну страховку, тільки якщо працюєш повний день. Тому я працюю по сім годин, і це без варіантів. Коли я не йду до бабусі, я там працюю вісім годин. Тому так. Ну, ось так. Зараз я можу сама сімдесят процентів, мабуть, своїх задач вирішувати сама. А те, що залишилось, тільки з моїми дітьми, тому що в мене недостатньо англійської мови. Я в університеті і в школі вивчала німецьку мову. І тільки Дивилась, почала дивитись років п'ять-шість назад в Ютубі всякі ролики по-англійськи. Я навіть не знала, що таке артиклі, нічого не знала, починала з алфавіту. Ну, це було самостійне вивчення мови. І тільки тут, в тому році, у вересні місяці, я пішла в англійську школу Вашингтон English Center. Мені там було дуже цікаво, але моя помилка була, що я написала добре тест і зразу попала на три бі рівень. Туди походила я два дні. Я зрозуміла, що я його не тяну, тому що писати це одно тест, а розмовляти, спілкуватися і розуміти англійську – це зовсім другий навик. А там уже на три бі розмовляли люди дуже добре, спілкувались, розуміли, а я ні. Я могла тільки писати грамотно і все. Тому я через два дні перейшла на рівень з три бі на два бі. І його дуже успішно закінчила з одною помилкою всього. І у нас до фінішу дійшло два, два учня, два студента із десяти, мабуть. Потім після два бі я пішла на три ей. Ну, в общем, отак я скакала туди-сюди. Це неправильно. Я думаю, потрібно йти з нульового уровня, якщо ти не вчив ніколи англійською, йти з нульового і так далі. Нульовий, перший, другий і так далі. А не так, як я скакала, тому що я багато чого пропустила. І ці пробіли дають зараз знати. І, а так як я зараз маю дві роботи, то дуже мало часу. І я півроку зовсім не вивчала англійську. А зараз я трошки після роботи сама займаюсь, дивлюсь кіно, пробую читати книжки. Ну, але о, часу катастрофічно не вистачає. Ну, все одно я, я вважаю, що в свої роки, мені в січні буде шістдесят два роки, я все-таки що спроможна щось зробити.
Я працюю, я маю гроші, я не залежу від дітей, і я дітям не заважаю. У них молода сім'я, вони повинні жити окремо. Вони живуть недалеко, ми бачимось. Вчора, наприклад, ми їздили в Олександрію у французьке бістро, поспілкувались, смачно поїли. Тому, тому якось так, все добре. Єдине хотіла, щоб скоріше закінчилась війна в Україні нашою перемогою. Після цього наступив мир і щось можна було вирішувати, як жити далі. А так, поки живемо, живу так. Роби, що можеш, і будь-що буде. Якось так зараз у мене, що потрібно жити сьогоднішнім днем і кожного дня якісь радощі мати, як російською сказати, получать удовольствие від жизни. От і все. Приїхала я трошки тут, отримала енергію, енергетику. Я дуже люблю гуляти на природі. Хай. Я дуже люблю цей парк. Я тут каталась на велосипеді. Я тут ходила пішки з палками со скандинавськими. Дуже-дуже люблю. У нас там такого немає. У нас маленький парк і тільки-тільки там тенісні корти, футбольне поле і все. А от такої дикої природи з оленями цього немає, на жаль. І мені цього сильно бракує, не вистачає. Я люблю погуляти просто на природі, подихати, подивитись, подумати, отримати трошки енергії, розслабити, розслабитися. Ну, я думаю, що все буде добре. Працюємо далі і живемо по принципу роби, що потрібно, і будь-що буде. Ось так. Бажаю всім миру, здоров'я, щастя і радощів побільше в такий тяжкий час для всього світу. Пока-пока.